В ефірі випуск новин про надважливі події в Україні і світі. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю. Сьогодні перше липня, початок другої половини року. Саме цього дня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в канадському місті Торонто відкрили пам'ятник Тарасу Шевченку. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Києві утворено Народний рух України. Торік засновано Орден Небесної Сотні. Відзначаються День архітектури України і День слідчого України. Про найбільш вагомі останні події в Україні і світі коротко. За невпізнаними залишаються близько тисячі загиблих у зоні АТО українських воїнів. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив, що зниження ціни на природний газ не буде. Україна призупинила купівлю газу в російського «Газпрому» до остаточного вияснення його ціни. Греція допустила дефолт, не розрахувавшись вчасно з Міжнародним валютним фондом. Отож, Єврорада відмовилася продовжувати фінансову допомогу Греції. Від аномальної спеки у Пакистані померли вже тисячу триста тридцять громадян. До гасіння пожежі в Чорнобильській зоні застосували спеціальну авіацію. До подій фронтових, на жаль, відійшов у вічність іще один, уже сто п'ятдесят дев'ятий за ліком наш земляк, який героїчно загинув на Донбасі, захищаючи Україну, кіборг Віталій Гасюк із позивним «Юрист». Сталося це в Донецькому аеропорту ще двадцятого січня, і ось лише посеред літа Віталій повернувся на малу батьківщину, щоб уже ніколи її не покидати. Вчора його відспівали у Свято-Михайлівському соборі Житомира, а сьогодні ховають у рідній Баранівці. Обласне телебачення складає глибоке співчуття родичам, друзям і бойовим побратимам Віталія. Герої не вмирають. Тим часом Житомирщина продовжує благодійну допомогу українському війську. Тему продовжить Леонід Харшан.
Конституції України дев'ятнадцять років, і це вік молодості, зазначали промовці, а тому попереду в основного закону шлях становлення, удосконалення, який обов'язково має змінитися роками зрілості.
От ми перед концертом з Миколою Миколайовичем розмовляли, і він розказував, як проходив цей процес створення Конституції, голосування в Верховній Раді. Сьогодні готуються знов зміни до Конституції. Будемо вірити в те, що все буде відбуватись Правильно, законно і чесно.
Народний депутат України другого і шостого скликань Микола Рудченко до брусилівчан приїздить не тільки на свято. Він вже понад п'ятнадцять років шефствує над районом. За його сприяння, зокрема, побудовані або відремонтовані десятки дитячих садків, шкіл, ФАПів. Микола Рудченко активно сприяє працевлаштуванню жителів району. З початку антитерористичної операції Микола Миколайович надає благодійну допомогу захисникам батьківщини. Ось і цього разу Микола Рудченко пожертвував чималу суму грошей для солдатів Брусилівського району.
Я сьогодні хотів би звернутися до тих родин, у кого діти, батьки знаходяться в зоні АТО. Я бував десятки разів. Я не стараюся афішувати, але моя родина, машини і все, що можна, допомагаємо туди. Я готов, і якщо є у сім'ї якісь пропозиції, побажання, лікування, десь матеріальне забезпечення і так далі, я готов допомагати.
Ну, це дуже приємно і, по-перше, воно єднає всіх. Та допомога, допомога волонтерів, допомога таких людей. І, ну, дуже вдячний, дуже приємно, що, що згадують, що допомагають під час АТО, ну, після АТО, що згадують, не забувають.
На завершення вечора на запрошення Миколи Рудченка перед присутніми виступив фольклорний гурт «Чіп».
На околиці Житомира правоохоронці виявили тіло загиблої шістнадцятирічної дівчини. Вона з подругою пішли купатися до так званого Соколовського кар'єру, однак додому не повернулася. Її тридцятип'ятирічна мати звернулася до правоохоронців. Ті опитали подругу дівчини і з'ясували, що десятикласниця ще близько вісімнадцятої години вечора розпрощалася з нею та ніби пішла додому. Підозрюючи найгірше, міліціонери розпочали пошуки прилеглої до водойм території. Та вже о четвертій ранку з ознаками насильницької смерті і травмами голови в лісосмузі неподалік кар'єру було виявлено тіло дівчини.
Там дівчата знаходились, як нині вже встановлено, до близько вісімнадцятої і десь приблизно в цей час розійшлися, маючи намір кожна з них повернутися додому. Подруга повернулася, а загибла, на жаль, ні. Після цього розпочали прочісування прилеглої до водойми території, і близько четвертої ранку було знайдено вже тіло дівчини із ознаками насильницької смерті. Кримінальне провадження розпочато за статтею сто п'ятнадцятою, це умисне вбивство Кримінального кодексу України, і тривають необхідні слідчі розшукові заходи для встановлення осіб, причетних до цього жорстокого злочину.
І ще про вагомі події на Житомирщині. Вчора, сьогодні і в найближчі дні. Сьогодні голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський інспектує Черняхівський район. Післязавтра в Житомирі пройде благодійний футбольний матч за участі зірок української естради. Випускники Житомирського державного університету імені Івана Франка отримали довгоочікувані дипломи. І насамкінець цитата цього тижня. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли усі катки історії. На ній відпрацьовані усі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Поетеса Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. І як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті ті ві радіо зет ком ю а. Бережіть себе та Україну. Побачимось.